Місяць їхали смо.
Місяць?
Фіром. Цілий місяць. Думаю, що нас багато було, бо я пішла за невістка, пішла замуж, він був при войску. Але то не було так колись, що його нема, треба йти додому. Додому вже не приймали, якось пішла замуж, маєш там бути, де ті завели. Всяко було, погода і дощ. Бігали, крали в молдаванів кукурузянку коровам, бо вели корови, ззаду прив'язали до воза, так і бідні знали, як фіра затарахкотіла, вже ставали і йшли. Йшли, люди йшли, і вони йшли. То бо, думаю, що возьму я, дечка, я полізу, то моя шафа була, колись скриня. А там скриню всередині, що там попакували. Ляжу я се на скрини і не змокну буду на тім, на фірі. Ще під фіру ще пхають, на то годі ще всім йти. Я полізла на гору. Як став вночі дощ парити, а я ані злізти, ані де, бо ще немає як обернути. Згори рогожка ня притиснула, я ще якось валікала, валікала і впала на землю. Змокла цілий ніч, клали вогень, сушили ся, аби висхнути. Побільше, більше польова. Але була якась туди на Чернівці. З того, з Кишинева на Чернівці туди. Ми туди їхали. Що було, що минуло. Багато ще й лишило в Бессарабії, що померли. Мої баба померли там. Де що мали везти чи що брати з могили. Там, чи там є той цвинтар, не знаю. Був цвинтар так на горі. І хто вмирав, то хоронили. Але восьмеро.
Восьмеро дітей.
Чотири хлопці і чотири дочки. То один хлопець у війну тую австрійську забили його десь ту в Карпатах, а три ото жило. Мій тато, стрик Трубаханасів і Луциків.
От. Листи, а я не відписала, ще стидала. Дівчинисько таке, я лист мала, відписала нам все, запам'ятала один вірш в листі, що був, що життя, дівчино, то сезон, що скоро проминає, як той метелик навесні, що з квітки пролітає, то бережи серце свого, щоб не зів'яло зрання, бо вернуться цвіти навесні, не вернеться кохання. То він мені таке написав, а я не відписала му. Стидала, дурний розум був. Я си листи сховала в таку, мала жакет і спідну кишеню, а небіжчик мій десь знайшов і спалив. То як не гарний, та гарний був. Студент, кінчив гімназію, а він був 6 років від мене старший, то він вже розумів кохання, а я ще дівчинисько. І навіть пісні знаю його, як співав, на виставі співав: «Ой, зійди, зійди, ясен місяцю, як млинове коло. Ой, вийди, вийди, серце дівчино, та й промов до мене слово. Ой, рада б я та й виходити і з тобою говорити. Так судять, гудять вражі люди, хочуть же нас розлучити». Ото я знаю. <laughs> Відписати нічого не відписала, но то пам'ятаю, що він писав. А ото співав, вистава була. То він співав, вірою проводив в церкві. Він був ровесник моєї сестри. Бо так пам'ятаю, що сестра казала: «Ромку, то ти вчений, а вона що, вона що, ну, школярка, що тут нічого з того не може бути». А він каже: «Нічого, вона добре ще вчить, я її підучу, перші класи буде вчила до вступних». То сестра мені говорила. Отаке все було. Але нас вже вивезли, видно, а він зробив знимки. Ще навіть на ганку вікон не вставив. То було 13 на 10. Коридор мав 3 метри ширини, такий через всю хату. І по тій стороні дві хаті, і по тій. То я і добре хату пам'ятаю, як виглядала, а в коридорі поставили на середині коридора кухню, щоб в літі не палити в хатах, а тільки в коридорі.
Та тато ще старали, ще чим таким панським вже гарним. Ой, та що з того, що з того, що пішло в нас? То було дві стодолі, там два засіки і два токи. То в одній половині скидали сіно, а в одній збіжжя. А ще при кінці стодоли була тая січкарня, де різали січку худобі. Так. Була господарка, але що? Вийшло на батярку, ти що зробиш? Не маєш нічого. П'ять коров, корови були гарні. Як я гнала пасти, якраз як москалі прийшли вже ту осінь, то так говорили самі з собою, навірно, Попушкова чиясь худоба, що корови такі йдуть. То тато так.
А як москалі прийшли, як там, що в селі говорили, що, як
Та що списали, що нас мали вивозити в Сибір. Але бо то зараз прийшло, що будуть все село, ж буде полігон, село будуть все вивозили і так нас лишили. А вже списали, що ще має лишити, тато приїхали з Немирова, в Немирові вже був район. Приїхали так всякі смутні, і так ходили, навіть не говорили до нікого. І таке, того солтисом був мого чоловіка тато за москалів. За Польщі також був солтисом тим головою. Потім, як вивезли в Бессарабію, не було знов кого вибрати, знов його там вибрали в Бессарабії командувати селом, то там делегат називали. Вперед Трістянець вивозили, то там ще боролися, бігали з косами, з мотиками, ще ся били. Ну і нічого з того не вийшло, то наші вже тихо сиділи, що мали робити. Виділи, що там нічого не вийшло, вивезли їх. Але їх ще розвезли так по ту близько, по західній. То ще так, то жидівські хати були, то десь туди вивезли. А потім вже на нас ту місця не було, село велике, і ото в німецькі колонії там були на Бессарабії, то туди нас завезли. Було дві селі німецьких тих колоній. То є друге село навіть ще нікого не саджали, може, потім кого саджали.
А нас всіх в одно з Куруджику завезли. Район Бородіно, село Куруджика, область, велика церква. Навіть священник, як помер мій тесть, то ксьондзів не було, то десь привезли з другого села і мав казання, як на похороні, то казав, що таких, як в Курниках на цілу Галичину було на три церкви. В Курниках, на Озерні і десь там ще у Львові чи десь. Такі великі церкви. А люди продавали, мали і ліса дехто кусок, все продавали, давали гроші, як ту церкву будували. Вікна були такі розмаїті, зелені, червоні, все такі рапаті, гарні. То десь ще зразу навіть находили по куску того шкла, як їздили до Курник дивитися. А та як дзвіниця була ще дерев'яна, збоку дерев'яна. Але було також таки, мала кругом лавки, то там си клали капелюхи, було культурно так зроблено. І обгороджена драмками дерев'яними церква кругом. Як виходили з церкви, то ще баби поспирали на ті драмки і слухали, що там війт буде наказувати нового на село, що робити, чи рови копати, чи щось, чи щось, то солтис виходив і то розказував. Цвинтаря добре не знаю. Цвинтар був далеко, в другому кінці села. А я ж чого йшла на цвинтар, йшла, коли посвящували на другий день свят. Чого я ще там нікого не мала, ще мої жили всі, дідо, баба, всі. Була на похороні, була, як тодишна, як я померла, моя дворідна сестра, то вже перед виїздом померла на червіньку. А в війну не було ні лікаря, нічого. То так тітка ходили, плакали.